Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов на це місце, щоб прославити нашого Господа Бога Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Читаю перше місце Слова Божого, це Йоїла, третій розділ, перший вірш. Після цього відбудеться таке, що я зіллю мого духа на всіх людей, і почнуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, вашим старшим за віком людям снитимуться сни, а ваші юнаки бачитимуть видіння. І навіть на слуг і на служниць у ті дні я зіллю мого духа. Бог через свого пророка в давнину говорить такі слова, каже: я виллю від духа свого на кожне тіло, на, на кожне тіло я виллю від духа свого. І Бог приходить час після смерті Ісуса Христа, на п'ятдесятий день після Воскресіння, і Бог виконує свою обітницю. Дії святих апостолів, другий розділ, перший вірш. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них, і всі вони наповнились Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Учні Ісуса Христа зібрані в одній кімнаті, десь зібрані в одному місці і моляться, і приходить Дух Святий. Ми бачимо, всі вони наповнились Духом Святим. Бог виконав свою обітницю, те, що Він казав. Бог дав свою печатку. Написано в Ефесян в першому розділі, тринадцятим віршом, каже: у ньому ви почули слово правди, радісну звістку нашого спасіння та, повіривши в нього, були відзначені печаттю, Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої шпад... нашої спадщини для викуплення, придбаного для прославлення Його величі. Ми бачимо, Бог цією виконаною обітницею, Він запечатав нас, дав нам печатку, дав нам завдаток того спасіння, того вічного життя, яке потім буде на небі. Тобто Він дав нам гарантію, що це все також буде. Ви чекайте, я це також виконаю, прийде свій час. І в нашому житті Дух Святий, Він грає дуже важливі ролі. Я декілька таких думок скажу. Це перша думка: Дух Святий – це є втішитель. Івана в чотирнадцятому розділі Ісус каже: Коли він мав іти від учнів, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, Ісус каже до своїх учнів: «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ же прийняти не може, бо не бачить його і не знає, а ви його знаєте, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він». Духа Утішителя, Духа Святого, який може потішати. Дух Святий – це особистість, яка живе в нас, яка живе в нашому серці, говорить до нас, хоче бути з нами. Дух Святий – це є особистість. Коли ми наповнені Святим Духом, то ми не можемо просто мовчати. Наше серце повинно наповнятися хвалою для Бога. Воно наповняється радістю, миром, спокоєм. І Дух Святий, Він справді в такі моменти ми відчуваємо, Він потішає. Коли приходить це наповнення Духом Святим, Він потішає. Дух Святий нам хоче, щоб наше серце, воно було наповнене хвалою. Воно було, щоб наше серце, воно було як той храм хвали для Бога. Дух Святий, Він також діє в нас, змінює наше мислення, змінює страх на велич, змінює е, наші якісь переживання на жертву хвали. Ми починаємо хвалити, не переживати, а починаємо хвалити Бога, і Дух Святий, Він справді дуже дивно працює в нас. Коли ми наповнюємося Духом Святим, коли ми впускаємо свої, Його в своє життя, люди змінюються. Ми знаємо, апостол Павло в посланні до Галатів писав такі слова, каже Галатів п'ять, двадцять два. «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону». Ми бачимо плід Духа, що приходить в життя людини, коли Дух Святий оселяється в ній. Приходить любов, радість, мир і багато ще іншого добрих якостей. Приходить велике благословіння в життя людини. Тому давайте в цей день ми будемо пам'ятати, що Бог виконав свою обітницю. Він виливає Дух Святий на кожне тіло. Бог сьогодні хоче, щоб кожне тіло воно було наповнене Духом Святим. Бог сьогодні хоче, щоб кожен з нас тут на цьому місці сповнився Святим Духом.
Дух Святий є утішитель для нашого життя. Коли нам важко, ми наповняємося Духом Святим і появляється хвала для нашого Бога. Бог вирішує питання, подає мудрості. Дух Святий, Він нас підкріпляє і наповнює нас для нового життя. Тому я бажаю кожному з вас сьогодні тут на цьому місці і в повсякденному житті бути сповненим Святого Духа, який буде потішати, який буде благословляти наше життя. І на початку цього служіння давайте звершимо молитву для Бога. Дорогий Господь, Бог, Отець наш Небесний, ми дякуємо, Господь, Тобі за сьогоднішній день, Господь, за цей час, який ми маємо, Господи, за те, що Ти нас благословив до цього часу. Величаємо Тебе, наш Бог, і дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти нас зібрав сьогодні на цьому місці, Господь. Я дякую Тобі і величаю Тебе за цю можливість бути тут, Господь. Я прошу Тебе Твого благословіння зараз на це служіння далі, Господь. Кожного, Господи, хто прийшов, Господи, Ти благослови, наповняй Святим Духом, Господь. Нехай, Господи, Твоє Слово, Господи, Боже, воно вливається, Господи, в серця, Господи, наші. Нехай, Господи, Дух Святий, Він промовляє до нас, Господи, сьогодні. Нехай ми наповняємось силою Твоєю, Господь. Ми потребуємо Твоєї сили, Господь. Ми молимо Тебе. Нехай, Господи, сила Твоя зійде сьогодні на це місце, Господь. Ми величаємо Тебе і прославляємо Тебе, Отець наш Небесний, Господь. Слава Тобі, хвала й подяка Тобі. Дякуємо Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.